Найдоступніший смартфон Samsung, або що буде, якщо дати мінімальну ціну, але при цьому зберегти імідж смартфонів Galaxy, буде Galaxy A двадцять шість. Це справді топ без доплати. Великий екран у шість і сім дюйма та сто двадцять герц. Що вони тут роблять? Правильно, радують вас і роблять усе таким самим плавним, як і в топових S-серіях. А кольори настільки соковиті, що ну прям вау. Ось, покращена версія Gorilla Glass захистить від ключів вашого B M W, а корпус I P шістдесят сім витримає занурення аж на один метр і цілих півгодини. Основна камера вражає, як за таку ціну, бо доступні п'ятдесят мегапікселів не можуть не порадувати любителів професійного режиму для фото. Автономність будь-якого смартфона дуже чутлива до яскравості екрану, тому при помірній яскравості батарея А двадцять шість аж на п'ять тисяч міліампер на годину може показати близький до флагманів рівень витривалості, без потреби шукати зарядку посеред дня. Але якщо ж усе ж таки треба, то зарядка у двадцять п'ять ват спокійно добирає кілька годин роботи за час вашого кавування. Цього більш ніж достатньо. Звичайно, є і вбудований модуль N F C, тобто безконтактні платежі тут присутні. Galaxy A двадцять шість тонший і легший за старші моделі. Він комфортно лежить у руці і легко влазить у кишеню. А ще закриває всі базові потреби і коштує приємних грошей. Тому можете сміливо брати в Samsung Experience Store за посиланням у шапці профілю.